Аграрний напрямок – це локомотив української економіки. Сьогодні я хочу розповісти вам про старт абсолютно нового проєкту, який буде корисним не лише для українських аграріїв, а й для тих, хто так чи інакше дотичний до аграрного ринку. Трохи більше року тому ми дали ринку безкоштовний продукт – чат-бот у Telegram AgroMarket U B, де користувачі розміщують заявки на купівлю та продаж агропродукції. Декілька кліків отримують зустрічні пропозиції по своїх заявках, ознайомлюються з аналітикою цін, прогнозами ринку і в цілому, чим живе ринок. Саме завдяки агроботу ми проаналізували всі потреби і проблеми, які існують на аграрному ринку, та створили інноваційний інструмент – торгівля аграрною продукцією на платформі Української універсальної біржі. З нами ви отримуєте тільки перевірених і надійних контрагентів, найкращу і, що важливо, обґрунтовану ціну на продукцію. Всі ризики розподіляємо на трьох, і ми супроводжуємо контрагентів на всіх етапах. Швидкий документообіг, тільки підтверджена якість зерна, захищеність контрактів від дефолту. Акредитація на ринку зернових від У У Б нині доступна для усіх бажаючих. Кілька простих кроків акредитації відкривають перед сторонами великі можливості та перспективи для бізнесу. Звертаємо увагу, що акредитацію учасники ринку проходять один раз. Тож навіть ті продавці чи покупці, які лише восени планують виставляти свою продукцію на торги чи купувати зерно, уже зараз акредитуються, щоб потім лише подати заявку на продаж чи купівлю. Це суттєво зекономить час та ресурси підприємців. Що потрібно для того, щоб пройти акредитацію? Все просто. Варто слідувати за підказками на сайті. Заповнити реєстраційну анкету, додати установчі документи за конкретним переліком, заповнити анкети фінансового моніторингу, подати документи на перевірку та обов'язково накласти електронний підпис. Після процесу акредитації кожен із учасників набуває членство на біржі, яке дає право на участь у торгах. Все просто, доступно, а головне безпечно, без репутаційних і фінансових ризиків. Біржовий ринок – це ринок із встановленими правилами торгівлі, де учасники діють в межах регламентованих законом та біржею процедур, де контракт буде виконано, а в разі його невиконання порушник отримає штрафи та втратить преференції на ринку. Інша ж сторона договору при цьому гарантовано нічого не втратить. Переходьте за посиланням під відео та реєструйтесь для того, щоб безкоштовно взяти участь у перших торгах, які будуть проходити зовсім скоро. У разі виникнення питань щодо процесу, наші спеціалісти з радістю нададуть вам кваліфіковану допомогу.